Продаж збудованого таунхаусу 80 квадратних метрів. Коштує він зараз 65 тисяч доларів. З документами можна покупати через єОселю чи іншу державну програму. Знаходиться в закритому містечку, це охорона заїзд. Саме містечко. У кожного йде парковочне місце з навісом. З лівого боку відокремлені земельні ділянки у кожного і по документам, і фактично я покажу. Тут загальний такий прохід, є дитячий майданчик для дітей. Залишилась тільки одна секція. Зараз вам покажу планування. Вхід в таунхаус. Тут заведений кабель електрики, можна поставити шафу, при бажанні оце все можна відгородити, зробити таку невеличкий коридор. Прямо йде санвузол, теж вода, каналізація, все заведено. Кухня, вітальня, столова і вихід на земельну ділянку, про яку я казав. Вона відокремлена повністю парканом. Невеличка, але за 80 метрів 65 тисяч. Я рахую, що розмір достатній. Профіль вікна Рехау. Зараз покажу вам планування другого поверху. Підписуйтесь на мій канал, я регулярно роблю відеоогляди нерухомості у Києві, Київській області. Другий поверх повноцінний. І ще йде додатково до 80 квадратних метрів горище, воно з вікном. Тобто можна ще зробити там чи кімнату, ну, як мінімум, можна складувати речі. Ванна з вікном і дві окремі спальні кімнати, повноцінний поверх, другий. Друга спальна кімната і вид з вікна. Приїжджайте, купуйте таунхаус з документами в Крюківщині.